Пронто, пронто, мої кохані, як я з вами скучила. Як ви? З вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Подивіться, яке сонечко. Це все для вас, дівчата, це знак Божий. Зараз знижка на амулети, з понеділка знижка 80% на амулет на особисте життя. Пишіть, хоча ви і так пишете, підписуйтесь, хоча ви і так підписуєтесь, дуже люблю вас, потрібні ваші коментарі, потрібно від вас все, що тільки ви можете дати для енергообміну. Скажу так, у кожної з вас є веха в особистому житті, де ви щаслива. Тому якщо ви хочете за допомогою вищих сил стати на цю веху, пишіть, я знаю, як це зробити, я нікому нічого не висилаю. Все це нове, те, що взагалі може бути. І так, дивимось. Забула сказати, що ми дивимося, але про це думала. І так, дивимось таємниці, які скриває цей чоловік. Подумайте про чоловіка. Цей чоловік, він щось засмучений, тому що він не отримує від вас тих емоцій, на які він сподівався або сподівається. Так, у нього є до вас почуття, але він якось веде себе як пажик. Нема ніякої конкретики, немає ніякого чоловічого, да, такого відношення до кохання. Так, знову про це карти кажуть, що він ось скаче. Але, чувак, де конкретні дії? Так, він король чаш, дівчата, яку таємницю він скриває, що він нарешті з того пажика, яким був, він стає королем, дівчата, чаш, тобто буде вас же кохати, він же вас кохає по-дорослому, а це означає, бере відповідальність за кохання. Кажу вам так, що у кого є амулети на особисте життя, ваш чоловік зміниться, але не у всіх, звісно, якщо він вам по долі. І сила, дівчата, і він зараз відчуває свою силу в цьому. Нарешті він щось підкорив сам собі. Окей, яка ще таємниця? Те, що він до вас їде, і це вже визначений факт. Колісниця, тобто це вже є в просторі, це не можна відмінити. Хто його чекає, думаю, що ви питаєте, то це круто. Королева чаш, дівчата, він їде до коханої жінки. Що мені подобається, що ви з ним в однакових енергіях. Він в енергіях чаш, і ви в енергіях чаш. Тобто ви пара. Яка ще таємниця? А ще, кажуть карти, є те, що вам не потрібно знати, бо випадає верховна жриця. Тобто є те, що є таємним. І причому вже довгий-довгий час. А ну що ж це за таємниця? Скажіть, будь ласка. Таємниця в тому, дівчата, що кохання до вас у нього полихає і полихало весь той час. Я не знаю, ви не спілкуєтесь зараз чи ні. Король жезлів, він почне діяти, не тільки базікати, не